До прифронтових міст та селищ Запоріжжя приїхали польські лікарі. Зокрема, надають допомогу жителям Василівського та Пологівського районів.
Ця ідея родилася з нашою Полянією. Я запропонував свою таку ідею внутрішню, щоб допомагати медично для населення, бо, на жаль, в Оріхово лікарня була в перші дні розбита. Мене познайомили з командою Хуманаш Medications. Я їх запросив сюди, показав взагалі місцевість, як розбиті лікарні, як отримують медичну допомогу мешканці. Вони погодились на спільну співпрацю і зараз працюємо.
Медики приймали пацієнтів в одному з селищ неподалік Оріхова. Через постійні обстріли в місті працювати неможливо, тож жителів привозили на огляд до іншого населеного пункту.
Видають ліки, ну, кожній людині по потребі. Ну, це дуже зручно. От зараз, наскільки я знаю, мені передали по Оріхові працюють літаки, але тут тиша. Планували, що це повинно бути достатньо людей, але в зв'язку з тим, що зараз виїзд заборонений, ми просто так, знаєте, як нам не то, що пощастило, просто ми між оголошенням, що будуть працювати літаки, ми встигли виїхати.
Польські медики завдяки сучасному обладнанню мали змогу провести комплексне обстеження та просто в автомобілі зробити кардіограму.
Підсказали мені на роботі, і ми <laughs> вирішили провіритися. Казали, хороші дуже лікарі, ми приїхали <laughs> провірити. Електрокардіограму робили і давлення міряли.
Допомагають поляки з самого початку повномасштабної війни, зустрічали переселенців на кордоні, надавали необхідну допомогу, забезпечували продуктами та речами.
Коли тут почалися війни, то ми почали допомагати людям на початку на кордоні, а потім Львів, а потім так ближче, ближче, ближче тут так. Точно страшно, я страшно, але я думаю, що людина тут теж потребує допомога, допомагати, допомоги, і ми робимо, що ми можемо.
Поляки надають медичну допомогу жителям прифронтових міст щомісяця. Працюють у населених пунктах поряд з лінією розмежування.
Ми приїжджаємо до Запоріжжя щомісяць на тиждень і ходимо до людей додому, де старші люди не можна виходити, ми йдемо додому, швидко допомога, ми йдемо додому і допомагаємо їм, і питаємо, що їм треба. А наступному місяці ми як приїжджаємо, то ми їм теж забираємо, що їм потрібно. Там памперс, лікарства на давлення, на, на, на сахар.
Лікарі надали допомогу жителям Оріхівської громади. На кожного пацієнта завели медичну картку, прописали курс лікування та видали необхідні ліки. На цьому допомога не закінчується, певнять польські лікарі.
И медицинская помощь, и э, медикаменты, и тоже сейчас с нами будет ездить э, психолог. На следующий раз уже у нас будет э, психолог, э, это называется психотравматолог, специалист по травмам.
Допомагають польські медики та волонтери із госпіталізацією хворих. На цей раз жінку, у якої проблеми з артеріальним тиском, відвезли до запорізької лікарні.